Ось як виглядає новий AXION зсередини. Ми знаходимося на місці оператора і більш детально розглянемо, як організовано робоче місце в новій моделі. Це зарядний пристрій, безпроводний зарядний пристрій для мобільного телефона, бездротове з'єднання з Apple CarPlay, Digital монітор, який дозволяє відображати навігацію, органи управління, гідравліку, освітлення, клімат-контроль, всі важливі для оператора дані керувати машиною. Вони абсолютно взаємозамінні і можуть бути налаштовані під потребу оператора. Ви, наприклад, зробили налаштування машини, агрегату і не маєте потреби зараз їх змінювати. Можете спокійно обрати режим відображення навігація, це те, що вам буде потрібно, і спостерігати, як машина рухається по заданій траєкторії. На верхній екран при тому можна вивести показники роботи машини. Це теж важливо, але не потребує втручання в даний момент, тому може бути на цьому екрані.